Олеже, ви згадали про європейську частину е, нашого величезного цього конструктивного е, пошуку виходу, так, з, е, з цього нагромадження, але знову ж таки, те, що зараз відбувається на європейських просторах, е, відчуття і по факту Європа іншими очима починає дивитися на війну і, зокрема, на те, чим вона може нам допомогти. Я зараз про зменшення європейської підтримки, я зараз про пручання бельгійців, бо вони чомусь бояться Путіна, навіть мертвого, на багато років наперед. Я про рішення зменшити участь у військових проєктах певною чин, певним чином, певною мірою. А чи можна говорити про те, що Європа зараз шукає саме у а, китайському напрямі, так, спробу мінімізувати свої ризики і мінімізувати свої фінансові втрати?
Фінансові поки що ні, а, а воєнні так. Поясню. З приводу воєнних. Сполучені Штати продемонстрували, що на них покладатися навіть після того, як Європа підвищила свої видатки в рамках НАТО, навіть після того, як Трампу там ледь не корону вручили, кружили його всі дружньо і всі його забаганки виконували, тим не менш сподіватися на Штати як надійного безпекового партнера не доводиться. І тому в стримуванні Росії тепер Європа одним оком поки, і дуже так обережно, але вже подивляється на Китай і каже, а може, в принципі, Китай був правий, що Трамп неадекват, і Штати не будуть дотримувати своїх зобов'язань, а от Китай, він же ж завжди дотримується своїх зобов'язань. І можна ж стримувати Росію не за допомогою великої дубинки Сполучених Штатів, а можна за допомогою короткого повідка і намордника китайського на Росію. Звісно, не хотілося б потрапляти в залежність від Китаю безпеку, але Китай може бути більш прагматичним і зрозумілим партнером, ніж сумбурні і не зовсім адекватні Сполучені Штати, які хочуть домовлятися з Путіним. І тому цей діалог розпочинається. Це про європейську безпеку. Це не тільки про російсько-українську війну як таку, бо вона є викликом для європейської безпеки. А тут же ж вперлися в яблуко роздору Китай і Росія, яке ще не проявлено, його ще не надкусили, але Путін вже взяв його в руки і замахнувся зубами. Це непорушність кордонів. Бо Путін, який зараз кладе на стіл, що мають юридично бути визнаними окуповані українські території російськими, це ж вбиває Хельсінські домовленості про непорушність кордонів. І, до речі, дуже хибно вважати, що це виключно про непорушність кордонів в Європі. Ні, це непорушність кордонів за результатом Другої світової війни. І це прецедентно стало і для інших куточків світу. І Китай часто апелює до цього фактично, і а, легітимність а, амбіцій і позяхань Китаю на Тайвань, і не тільки базується на цьому. Якщо Хельсінки падуть, вони ж падуть для всіх і всюду. Таким чином, тоді на столі у цілої низки західних держав може опинитися можливість визнання незалежності Тайваню, або визнання суверенітету Індії над спірними територіями китайсько-індійськими, або Південно-Китайське море, і там територіальних суперечок просто хоч греблю гати в прямому сенсі слова, тому що це якраз по морю, і де Китай на різних рифових острівцях будує аеродроми підскоку і лякає всіх, а там проходить найбільша сконцентрована частина світової торгівлі, трильйони доларів, через Південно-Китайське море. Це одна з ключових точок глобального світового протистояння, глобальної війни майбутнього, чи вже сьогодення, правильніше сказати. Це Арктика і це, власне, Південно-Китайське море і коридори, які проходять через нього. Тому ясно, що тут так чи інакше є точка, в якій інтерес Росії і Китаю розходиться кардинально. Але інтерес Європи і Китаю сходиться в тому, що була непорушність кордонів. І це також частина цього порядку денного для дискусії. Тому це про безпеку. Друге, про гроші. Європа не мінімізує зараз підтримку України. Європа намагається просто отримати доступ до російських заморожених активів. Не зараз, але в майбутньому, але гарантовано. Чому? Бо коли завершиться російсько-українська війна, як би вона там не завершилася, в будь-яких модальностях, ці гроші будуть розморожуватись, і ці гроші будуть конфісковуватись. Конфісковуватись вони будуть в рамках певних судових процесів. І тоді компанії, які понесли збитки, Україна, українські громадяни, тобто українська держава, українські громадяни, українські компанії, іноземні компанії, американці, купа всіх стане в чергу з, зі своїм торбинкою, з тим, що а нам тут мільярдик, а нам тут п'ятсот мільйонів, а нам тут п'ять мільярдів звідтиля з тих грошей, компенсуйте того, що Росія віджала нас в Росії, те, що Росія знищила в нас на інших територіях, те, що Росія не виконала зобов'язання і інше. І Європа намагається зараз накласти свою руку на Євроклія з тим, що ні, ми перші в черзі, і оці гроші мають піти на компенсацію тих грошей, які ми зараз виділимо Україні. Тобто вони мають піти для України опосередковано через нас, тому що ми зараз дамо Україні ці гроші. Щоб там не влізли ні американці, ні хто інший.
Дивно, в Європі за європейські гроші битися.
Безперечно. І Європа просто хоче, щоб там не влізли американці чи ще хтось потім через судовий процес і наклали обмеження на видачу цих грошей, поки всіх не картографують, поки не визначать, якою кількістю пропорцію кому треба з цих грошей повернути і інше. І тому так сильно Європа наполягає на цьому. А Бельгія каже, ні-ні-ні, ми не хочемо бути тими, в чиїй юрисдикції це відбудеться, бо якщо ми це голосуємо загальноєвропейське, то ми голосуємо, як Бельгія, в рамках загальноєвропейського рішення, що ми зобов'язуємося. І потім нас по судам затягають росіяни по повній. Всі кажуть, де які суди, тут війна. Вони кажуть, ні-ні-ні, тут невідомо, як війна закінчиться. І давайте солідарно розділимо цей ризик.
Європа каже, ну ми солідарно і так його розділяємо. Вони кажуть, ні-ні-ні. Ми виходить, що і всередині ЄС голосуємо, і потім національно маємо це виконати. Тобто на нас вся юридична відповідальність. І тут включається тиск Росії, і прем'єр Бельгії виходить і буквально істерить. Це просто ж панікерство і істерика була формена, де він каже, нам погрожують відправити у вічність. Мені особисто погрожують. Він конкретно каже, що урядовцям Бельгії Росія погрожує їх життям. Росіяни пішли по чорному. Російські спецслужби погрожують життям урядовців. Росія на міжнародному рівні погрожує, що по судам затягають, відповідно, відтік грошей з Бельгії може піти, тому що ті суди ніколи їх рішення, там Бог зна скільки то може тривати. Але ціла низка арабських інших країн з Євроклія почнуть забирати гроші, щоб на всякий випадок не потрапити в таку ситуацію. Краще в якісь інші тихі гавані ці гроші запаркувати. Третій момент – те, що а, Медведєв погрожує там війною а, західній країні у випадку, якщо активи ці будуть заарештов... а, конфісковані. І таким чином Бельгія маленька, яка завжди а, займала позицію не висовувати, щоб її взагалі не помічали, нас тут не існує, і в Другій світовій війні просто прийняли рішення капітулювати перед німцями ще до пострілу, з тим, що ми не хочемо воювати, бо в нас жодних шансів нема в цій війні, і, відповідно, ми просто здалися. А, у випадку Бельгії,
І прекрасно себе почували протягом всієї Другої світової війни.
у випадку Бельгії а, і у випадку, коли тебе окуповує Німеччина, то а, це пройшло. Вони тільки здали євреїв, всіх інших. І Бельгія собі, окей, нормально, наша монархія собі тут більш-менш добре себе почуває. А з іншого боку, французи, які також вас рівняти з землею за те, що ви здалися, не збираються. А, бо ви в центрі Європи, серед цивілізованих, принаймні відносно цивілізованих країн. А коли у вас Росія поруч, то хоч здаєтесь, хоч не здаєтесь, вас просто знищують, зрівнюють з землею, і потім приходять, у вас там будують а, свій ідеальний світ, як вони зробили в Чечні, як вони робили в інших територіях. Тому а, ясно, що у бельгів історичний досвід їм дозволяє бути такими, і географія дозволяє бути такими. І зараз вони проявляють рівно те саме. Але що робить Британія на це? Говорить, а в нас тут вісім мільярдів російських грошей, а ми, можливо, їх конфіскуємо. І Британія каже, слухайте, вас там лякають, ми розуміємо, що не хочеться прокинутися, одягти труси з новічком, а це всі розуміють. Але ми тут в Британії якось і новічок, і полоній, і багато чого вже бачили за цей час. І взагалі, знаєте, ми якось країна з тестостероном. Нехай ми і вже не такі і імперія, над якою сонце не заходить, але пам'ять дідів ще жива. І ми готові взяти цей ризик на себе, підставити плече білі. Ви кажете, що солідарність, Європейський Союз солідарність не проявить. Але ми готові створити прецедент. І нехай тоді москалі з нами судяться, а ви вже будете спиратися на цей прецедент. Тобто ви будете другою стороною в цьому.
І Британія зараз прокладає маленьку о, таку манівець маленький до цієї дороги, великого хайвею з тими грішми. Не знаю, наскільки вони зараз встигнуть це зробити, наскільки зроблено буде зараз. Я взагалі скептичний до того, що вдасться таки продавити Бельгію, бо є багато різних перемінних. І по-серйозному Європа впряглася тільки останні місяці, максимум півроку, навіть менше, ніж півроку, а треба було готувати цю нормативну базу все задовго до сьогоднішнього дня. Тому я більш схильний, що буде певний кредит а, європейський, який може піти по моделі а-ля. Видається зараз кредит, але погашується він з доходів з російських заарештованих активів, саме тих, які Євроклія, і саме вони не можуть бути повернені росіянами або конфісковані до моменту, поки не буде погашено цей кредит, який виплачується через російські дії тощо. Ну, тобто до моменту, поки Росія не компенсує всі втрати. А там трильйон від Росії вже втрати. Відповідно, поки вони всім не виплатять останню копійку, ці гроші не будуть розморожені, відповідно, будуть відсотки йти на погашення там в наступні тридцять років, наприклад. І щось от якесь таке гібридне приблизно може бути, яке буде компромісним і для Бельгії, і для Європейського Союзу, і дасть змогу виділити гроші. Але ще залишається в нас Данія, яка зменшує фінансування, і де зараз розганяють зраду. Тут зради жодної нема. Перше, Данія нам декілька років допомагала значно більше, ніж вони можуть, ніж їм по кишені, в повному серйозі, бо вони допомагали в топ п'ять країн нам більше, ніж низка інших країн. І зараз постає питання, що оскільки це затяжна війна, ну вони не можуть кожного року таку суму виділяти, враховуючи, що вони ще й дають можливість будувати підприємства на території Данії для нас. Вони ще, не буду зараз вдаватися в деталі, ще є низка непублічних речей, просто з підприємством вже публічно стало відомо, в яких Данія робить значно більше, ніж всі інші, і вони кажуть, ми компенсуємо цим, але не по грошах таку суму не можемо. І одразу Швеція каже, а ми тоді обмежуємо допомогу ще п'ятірці країн інших і перенаправляємо ці гроші для допомоги Україні. Бо коли ми говоримо про Данію, про Швецію, ми говоримо не про окремі країни в вакуумі, ми говоримо про нордичну п'ятірку. Норвегія, Данія, Швеція, Фінляндія, Ісландія. І їх кроки завжди узгоджені, і між ними є профілізація напрямків, за які вони відповідальні, вони мають такий внутрішній розподіл ролей. І якщо Данія зменшує, це означає, що це вже позиція узгоджена в рамках нордичної п'ятірки, і значить, інше перетікання судин буде відбуватися за рахунок інших країн. А дивимося, що зробила до цього Норвегія. Збільшила кратно. І якщо Данія зараз менше, менше, ніж на один мільярд допомоги Україні, то Норвегія там збільшила на дев'ять, по-моєму, і на наступний рік. І поки Норвегія не могла вступити більш активно, а Норвегія завжди повільніша, вона важковаговик нордичної п'ятірки, то Данія в цій п'ятірці – це завжди берсерк. Це вікінг, який наївся грибів і біжить попереду всіх, і який задає тон. Вони в них за штатних навіжених, крутих, класних хлопців. При тому, що Данія, і на рівні просто навіть культурному, вони реально пам'ятають холодну війну, вони реально з точки зору політичної культури відчувають свою відповідальність перед Україною, бо вони розуміють, що в такій же позиції можуть опинитися вони, коли Штати з Гренландії почали тиснути. Це ж прямий наслідок того, що відбулася російсько-українська війна, того, що відбувся Крим. І Данія це чудово розуміє, що вони в вразливому становищі, у них є високі амбіції, є висока політична культура, в них є серйозна масштабна економіка, але вони маленька країна все ж таки, хоча і мають велику пам'ять і великі амбіції. І тому Данія виступила в авангарді, але коли підтягується важка артилерія в вигляді Норвегії, Данія може опустити цей рівень до не просто середнього, до все одно топового підтримки України на душу населення, але вже не надриваючись настільки.